Уявіть народ, який убив би вас за одну лише спробу зробити селфі на їхньому березі. Сентинельці – найбільш ізольоване плем'я у світі, яке живе на острові Північний Сентинел в Індійському океані. Вони категорично відкидають будь-які спроби контакту із зовнішнім світом, атакуючи луками і стрілами всіх, хто наближається до їхньої території. Цей народ існує в повній ізоляції тисячі років. І це їхній свідомий вибір. У 2018 році сентинельці вбили американського місіонера, який незаконно висадився на їхній острів. Ізоляція для них – не просто примха, а питання виживання, адже вони не мають імунітету до багатьох хвороб, поширених у сучасному світі. Навіть звичайна застуда може призвести до вимирання всього племені. Саме тому правозахисні організації, зокрема Survival International, наполягають на повазі до їхнього бажання залишатися недоторканими цивілізацією. Підписуйтесь на канал.